Фахівцями інклюзивно-ресурсного центру, нашого центру, проведено вперше у нашій громаді оцінку потреб щодо розвитку мовлення дітей. І ми визначили, що це важлива така проблема, яку потрібно було вирішити. У опитувальнику взяло участь сто сорок шість батьків дошкільних закладів, двадцять чотири педагога, саме вихователя дошкільних закладів нашої громади, і шість логопедів нашої громади. Саме сімдесят відсотків батьків відмітили, що діти мають мовленнєві труднощі. І, звичайно, що батьки, вихователі та логопеди вказали, яким чином ми можемо вирішити цю проблему саме спільними зусиллями. І спільні зусилля мають бути ось такими, щоб комунальний заклад провів саме практикуми для батьків щодо розвитку мовлення діток, для вихователів та, звичайно, що для логопедів. Тому в рамках нашого проекту ми і запланували дані практикуми, щоб провести інформаційну просвітницьку роботу серед батьків, надати рекомендації вихователям і надати практичні такі ресурси для роботи з дітками з нашої громади і можливість логопедам удосконалюватися. Тому далі продовжуємо наші практикуми. І сьогоднішній практикум є завершальним для вас, як для батьків, і далі продовжуємо для логопедів проведення та для вихователів. І, звичайно, що хочемо подякувати, що ви берете участь у опитуваннях у нашій громаді як батьки, адже це дуже важливо. Саме ви вказуєте на ті проблеми, які мають бути вирішені в нашій громаді. Завжди беріть участь. Дякуємо.